А тепер увага! Як зробити так, щоб клієнти не просто мовчки йшли, а самі хотіли вас рекомендувати? Запровадьте бонуси або нагороди. Просте правило: привів друга, отримав бонус, знижку, подарунок, тобто це ідеальний він-він. Друге, проговоріть умову прямо. Більшість клієнтів навіть не здогадуються, що їхні рекомендації мають для вас таку високу цінність. Просто скажіть: якщо вам сподобалась моя послуга, порекомендуйте її знайомим. Якщо вони стануть моїми клієнтами, я подякую вам бонусом чи знижкою на наступну послугу. І що ви отримуєте? Задоволення ваших постійних клієнтів, які отримують подяку від вас. Друге, це нових теплих клієнтів, яких не потрібно прогрівати, і бізнес, який росте не тільки завдяки рекламі як такій, а завдяки довірі. Запускайте цю систему лояльності. Ваші клієнти – це найкращі